Кожного року на Вінниччині до Дня Святого Миколая, до новорічних свят ми організовуємо та підтримуємо дітей з інвалідністю. Також для діток внутрішньо переміщених осіб організовуємо свята, тому що сьогодні їм вкрай важлива підтримка наша. Також дітей наших військовослужбовців. Саме сьогодні відбулося свято до Дня Святого Миколая для наших сонячних дітей з міста Вінниці та Вінницької області. Спільно з Харківським національним університетом внутрішніх справ була організована гарна програма з святковими героями, піснями, Святим Ніколаєм. І сьогодні дітки задоволені, а нам, дорослим, головне, щоб очі дітей посміхалися і їх мрії збувалися.
Святковий радісний цей день, хай лине свято із пісень,
щоб диво завітало в дім і стало затишно усім. Вітаємо всіх ми на добро, і душі повняться теплом, хай серце й душу зігріва, розпочинаються свята. А ми бажаємо вам усім добра, щоб музика в душі звучала, щоб доля щедрою була і много літ вам дарувала. Святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, Святий Миколай, подарунки принеси.
Діти люблять всі Миколая, коли їм приносять подарунки, і вони радіють за це. Ялиночки, слайми і подарунки, ігри всякі. Нам подобаються ваші подарунки.
День Святого Миколая.
Святого Миколая.
Що подарували?
Покажеш? Що ти?
Подарунки.
Тобі сподобалось?
Да.
І що тобі Миколай подарував?
Слайм.
А ну покажи свій слайм, який він у тебе?
Такий.
Він тобі подобається?
Да.
Дуже класно, так?
Да.
Ти хочеш, щоб ми знову до тебе приїхали?
Да.
Ялинки, слайми, кому пластиліни, кому машинки. Мені дуже сподобалося це свято, ви дуже гарно виступали. Дівчата і хлопці, вони дуже були активні, гарні, вони дуже танцювали гарно. Хорошо.
Святий Миколай, ти нас захищай, у наших серцях залиши тільки радість, надію, любов. Святий Миколай, про нас ти подбай, ти сонячний промінь, що створює повінь добра знов і знов. Святий Миколай.